Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Усі ми, хто одного разу пізнав Ісуса, маємо всі підстави бути вдячними Йому за це. Ми прийшли до Нього з тягарем провини, часто зіпсуті гріхами, страждаючи від моральних травм і комплексів, які заважають нам бути щасливими, пригнічені різними страхами і неспокоєм. В Ісусі Христі ми знайшли звільнення від усього того, що порушувало наш спокій. Драма Глорії, представниці середнього класу суспільства, полягала в тому, що вона панічно боялася темряви. Підсвідомий страх темряви переслідує її з дитинства. Вже дорослою вона намагалася розібратися у причині цього неконтрольованого страху і звернулася до психіатра, але безрезультатно. Спати вона могла лише при вімкненому світлі. Але якось жінка була присутня на курсах з вивчення Біблії і серед інших біблійних текстів почула слова, записані в 90-му псалмі. «Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає». У давньоєврейській мові є два слова, які перекладаються як щит. Перше, маген, означає щит у відомому нам значенні. Щит, який воїн тримає в одній руці, при цьому користуючись списом. Друге слово «цинаб» означає щось подібне до панцира, що захищає усе тіло. У цьому вірші Бог обіцяє нам не маген, а цинаб. Іншими словами, ми стаємо недосяжними для ворожого впливу, бо знаходимося під Божою охороною. То чому ж тоді лякатися нічних страхів або небезпеки, яка чатує на нас вдень? Тут є втіха для тих, хто змушений працювати вночі. Водії, сторожі, охоронці. Також є обіцянка допомогти і звільнення для тих, хто подібно до Глорії, боїться темряви. У 90-му псалмі є слова, що надихають тих, хто переживає період лиха і нещасть. Найперше, народ, що живе під покровом Всевишнього, і тих, кому доведеться пережити час скорбот і небезпеку останніх днів.
Англійський проповідник Чарльз Сперджен говорив: «Віддамо ж Господеві ранки днів нашого життя». Молитва повинна бути ключем, який день закриває замок ночі. Благочестя має бути ранньою зорею, променем вечірнім. Правильно почавши день, ми протягом нього відчуємо присутність Господа. Ми також зможемо тоді бути впевненими, що ввечері підемо спочивати із серцем, сповненим спокою та надії. Скористайтесь цією благословенною можливістю побути на початку нового дня з Господом наодинці. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, розпочинаючи новий день, ми складаємо всі наші прохання у ніг Твоїх святих і надіємося, що Ти будеш поруч з нами впродовж всього дня. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Ми вдячні вам за всі молитовні прохання, які надходять нам. Ми завжди молимось за вас. Пишіть нам на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог буде з вами. До побачення! Щасливого вам дня!